Попереднє відео було про полуницю. Я розказував, що який сорт, ще не знаю який, що мене вгостили ним. І потім покажу, який буде результат на рахунок самого вже плода. І покажу вам, як вона буде виглядати, як себе буде почувати і взагалі як кущі за рік себе почувають. Тому давайте зараз разом з вами підемо зараз на неї, подивимося, вже вона почала де-не-де достигати. Тобто і це. І разом подивимося на результат. Це ось такі, бачите, вже де-не-де починає вона достигати. Ось винятки такі, бачите, маленькі кущики де не були. Тут дивіться, ось яка листова пластина в них сильна. Тому давайте, а ось дивіться, ось така полуничка у нас є. Тобто ви зрозуміли, що три пальці вона закриває повністю. Ось дивіться, якщо взяти в долоню, ось мій кулак. Тобто ще вона зелененкувата, вона ще процентів 10 збільшиться. Ось є, звичайно, менша. Тут, о, дивіться, теж шикарна. Така вона має доволі непоганий об'єм і м'якоть. Так, тут ще цвіте, бачите, ще цвіт, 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 цвіт. Закладки тут дуже багато. Ви розумієте, ще зелена, ось дивіться, яка вона зелена, яка крупна, бачите. Зелена, я вам хочу показати. Тут ще теж цвіт. Бачите, чим мені подобається, наприклад, вона, що вже в неї розтягнуте плодоношення, бачите? Тобто є такі, ось дивіться, ого, тут взагалі долоню влазить, вона ще зелена стоїть. Тобто зрозуміли, да, яка гаргура, така моща здоровенна. Далі, далі, далі. О, тут є в нас взагалі, дивіться, яка шикардозна. Ого. Ось дивіться, яка полуниця зблизька. Який має колір, який розмір. Тобто зрозуміли, да? Тут капець. Дивіться, ще зелена, ну зрозуміли об'єм, да? О, диви. Та ти що? Краса. Да, якщо таку вирощувати, напевно, на промисловому рівні, то смак і колір. Давайте смак візьму, попробую, а як же? Смак дійсно хороший. Дивіться, вся набита, вся червона, всередині практично білого немає. Тому назви я її ще не знаю. Багато зеленої ще. Ще дуже багато зеленої. Цвіте. Вона мені напоминає плодоношення свого роду лохини. Мабуть, вона буде, ця полуниця, ціле літо плодоносити. Тому якось так будуть кущики. Я ж говорив, що може Ось дивіться, багато вже є відводок. Мабуть, я ці всі відводки поприкапую. І потім якимось чином з вами буду ділитися цими кущиками, якщо вам буде цікаво за цю полуницю. А сорт потім якийсь придумаємо. О, не. Що це таке? Що це таке, а? Що це таке? Що спічки взяв? А ну, затулив у нас спічний коробок. Щоб ви розуміли, вона ще зеленкувата, спічного коробка не видно. Взагалі не видно. Просто вона заховалася. Ось, чик. Поняли, да? Чик. І це я не самою грубшою частиною, а середньою. Ось дивіться. Нижню частиною закриваю коробок повністю. Поняли, да? О, о. Ось так, о. Інтересно. От така от ситуація. Я думаю, що на наступний рік, по ідеї, плоди мають бути ще крупніші, тому що вона набере обертів. Ну, листя тут, ну ви подивіться, яке шикарне листя. Як з таким листям може бути поганий врожай? Да, багато зеленої, багато цвіте і багато вже починає достигати. Тому якось так.